Я мова українська. Слухай, світе, як я лунаю у поемах і піснях. Мені вогонь Тараса мудро світить і вказує мій переможний шлях. Живу я, попри все і попри всіх, життєва сила є в мені з криниці, що живить, що вертає на поріг, дає надії, віри і добра напитись. За Нестора часів я зацвіла і все буяю з віку і до віку, Всевишньому і слава, і хвала. Мені Господь долю дає без лику. Але я прошу, бережіть мене, не оминайте, українці, не стидайтесь. Війна, повірте, скоро вже мине. Для вас я стану оберегом, пам'ятайте.
Я українка, я пишаюся собою, бо рідним словом дихаю й живу. Воно невидима і гостра зброя, допомагає Україну боронити нам свою. Ми українці, з роду і до роду, ми вільні люди в думах і ділах, бо рідним словом вириваємо свободу, малюємо і пишем переможний шлях.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Я напишу поему про правічне слово.
Ще напишу поему я про рідну мову.
Я напишу про мир, бо нам з тобою так потрібен.
Ми вільні, ми сильні. Я багато можу написати.
Але у всіх у нас мрія одна, щоб закінчилась люта війна.
Рідна мова жила.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом.
Не бійся, мова, ми твої захисники.
Усе життя боролись ми, до зброї знову.
Ми Україну не залишимо в біді.
Бо одна в нас така рідна мова. І за тебе горою ми всі.
Я напишу поему, щоб була щаслива. Дітям на віки!
Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – зброя в моїх руках. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо голос мови – віри й правди шлях.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово меч, що знищує всіх ворогів. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, щоб ти у мові рідній та дотла згорів.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово нас підносить аж до зір. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, настане перемога, буде мир.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо наша мова Господом дарована. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, ласкавим, ніжним, долею цілованим.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово вишите й гаптоване душею. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, щоб і не пахло в Україні руською твоєю.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – рідний дім, куди ведуть усі дороги. Я подолаю тебе, враже, рідним словом. За нами правда і за нами перемога.
Ми подолаємо тебе, враже, рідним словом. Усі разом ми станемо у стрій, бо українська мова нації основа, її негідний і мізинець твій.
Ми подолаємо тебе, враже, рідним словом, бо солов'їна наша вічна і свята, з її коріння, хоч і нищиш мову, все українство світле пророста.
Ми подолаємо тебе, враже, рідним словом. Цей меч кували Стус, Франко і Леся. Плекали корифеї унікальну мову, бо слово наше українським зветься.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо в ньому є Шевченка заповіт. Ми переможемо обов'язково. Все буде Україна на весь світ.
Бог між народами землю і дарував їм мови. Роздав все, що мав, і сів відпочивати. Аж тут пізно ввечері приходять козаки. Розуміють, що запізнилися. Високі, вусаті. Чуби вітер розвіває. Стали і мовчать. Де ж ви були, коли я всіх кликав? Боже, вони від бусурманів світ захищали. Залишив я трохи землі для себе, каже Господь. Дарую цю землю вам, козаки. І подарував нашим предкам Україну. А мову? Не будуть козаки щасливі німими. Подарую їм свою мову, нехай розмовляють. А я буду завжди літати поруч і щебетати. Кажуть, саме з того часу українську мову і стали називати солов'їною.
Мову світлу і пречисту бережімо. Нас усіх єднає мова, українці. Ми всі разом, ми не поодинці. Живемо ми в серці з правдою і Богом. Приведе цей шлях до України перемоги.